Вже втретє мешканці зібралися на мітинг проти будівництва АЗС. Цього разу обійшлося без знесення паркану або через присутність міліції, або через те, що представники БРСМ «Нафта» розпочали капітальне будівництво. Депутат за округом Андрій Шатров звернувся до громади міста.
Из этой преступной и, я скажу, организации, которая является спонсором терроризма на Востоке, обзвонила и договорилась с рядом представителей правоохранительных органов. Я знаю, что были многим предложены взятки, угрозы. Вот. Поэтому я обращаю ваше внимание на следующее, что если будут какие-то провокации против наших людей, знайте, что это все куплено БРСМ «Нафта».
У суботу, 26 липня, в районі 35-го кілометра серед натовпу був присутній і представник забудовника Сергій Нетудихатка. У мешканців до нього було безліч запитань.
Мы готовы участвовать в социальных программах города. Да, любых предлагайте.
Каких? Ну, каких, говорите, каких?
Детские площадки. Хороший вариант.
Ну, что значит детские площадки? Хорошо, детские.
Установка детских площадок в этом районе конкретно.
Вы, подождите, вы делаете предложение, да, вот вы говорите, мы готовы построить детские площадки.
В этом районе. Да.
То есть вы готовы поставить три качельки, или вы готовы поставить, что вы, ну,
Нет. Мы готовы с вами обсудить общую сумму.
не со мной, я не являюсь депутатом этого округа, есть люди.
С депутатом этого округа мы готовы обсудить социальную программу, которую мы
А з людьми ви готові обсудити?
Да, в первую очередь, с людьми.
и с людьми готовы обсудить.
А ви мені здоров'я восстановите? Ви сьогодні утром скільки почали те саме, лопатою цією працювати?
Каким ракурсом?
Скільки? Скажіть людям. От чесно скажіть. Скільки сьогодні те сама лопата грузила землю?
Я не готов вам сказать, потому что на
Почему?
4 утра. 4 утра, если вы не
площадке меня не было.
Ви скажіть, 4 утра, п'ятницю прошу, до скількох ночі ви працювали?
готовы. Мы готовы, мы здесь живем.
Сьогодні привезли ту заразу железну, скільки ви почали її складувати? Площадки ви готові, здоров'я ви забираєте.
Да мы готовы на самом деле в нормальном режиме это все делать.
Да не треба нам від вас нічого, уйдіть отсюда.
Это ненормальный режим.
У нас есть все разрешения,
Вопрос в том, вот люди, подождите,
У вас куплені
полученные от вашего
Незаконно
розрішення,
города.
получены разрешения.
куплені.
Присутні на мітингу висловили свій протест проти будівництва, а також внесли декілька пропозицій.
У мене є наступна пропозиція. У вівторок у нас зібрання сесія міської ради, на якій будуть присутні 48 депутатів. Давайте ми не будемо, я також являюсь депутатом, ми не будемо казати, то минулі, то вони, а ми такі хороші і так далі, і так прочее. Ну, на сьогоднішній день ми депутати, і тому якось все-таки треба брати відповідальність на себе за те, що було чи не було, і те, що буде. Тому хай приходить представник, вірніше не представник, а та людина, яка приймає рішення. І якщо на сесії міської ради не буде вирішене це питання, беремо 48 депутатів, які йдуть сюди, прямо з міської ради, і по кирпичику розбирають разом із людьми оцей бедлам, який тут на сьогоднішній день є.
І цілу ніч сторожувати.
Дякую.
48 депутатів.
Я пропоную у цьому місті встановити 3 або 2 тимчасові споруди, які ви, як депутат по округу, маєте визначити, які тут потрібні для міста. Нехай тут будуть цукерки, нехай будуть, я не знаю що. Кожен підприємець, якщо тут є, зверніться до депутата і до представника міськвиконкому. Я думаю, що я зроблю безкоштовно проєкт, що тут можна розташувати. Якщо міськвиконком не дасть дозвіл на розташування малих форм, дасте? Дасте. Прошу, визначайтеся, депутат, підприємці, що тут має бути?
Містянка одразу ж запропонувала, що б вона хотіла бачити на цьому місці.
Да, конечно.
Сюди дуже багато людей їздять, наприклад, автобуси там чи з людьми. Люди виходять і їм ніде відпочити з дороги. Я дуже б хотіла, щоб тут зробили якби такий майданчик відпочинку. Були бесідочки, був тіньочок, де можна сховатися від сонця, сховатися від дощу. Тобто таке.
Є ідея, отак.
Не капітально, просто
Оце нормальна пропозиція, бо є ідея, от те, що ви казали, бо ми довго будемо шукати підприємців і так далі. Є ресторан «Гетьман», так? Ви його знаєте, до нього претензій нема і в мене нема. Я Володю знаю. Надо йому надати дозвіл, розташувати тут якусь водичка, кава, цукерки і дати йому дозвіл на 3-5 років.
І зобов'язати.
І він за свої кошти поставить тут дві бесідочки, як ви кажете, поставить тут водичку без алкоголю, без алкоголю.
бесідочки, да. Без алкоголю.
І нехай поставить лавочки, і тут буде, і тут зробить, ну, зону відпочинку. А ми всі з вами, я завезу 3-4 машини чорнозему, якщо треба. Якщо треба, ми з вами візьмемо саджанці, давайте зробимо тут суботник. Ну, я не знаю, коли можна саджати дерева тут, чи можна влітку. Можна, так? Давайте якісь квітники тут розіб'ємо і не будемо чекати, поки вони побудуються. Міська громада, наскільки я знаю, має тут 6 метрів або 8. От на цих 6-8 метрів треба зробити оту зону відпочинку, про яку ви кажете.
Я як член виконкому в понеділок підніму питання, яке ми сьогодні з вами вирішили. І думаю, що до кінця дня ми зустрінемося з Борисом Абрамовичем в понеділок і намалюємо вже якийсь приблизний ескіз.
Член виконавчого комітету Лариса Сорока закликала містян не бути байдужими і активно демонструвати свою громадську позицію.
Нужно показывать нашей власти, нашему мэру, нашим депутатам, что у нас есть громада и что мы истинная власть в городе. Потому что не они власть, мы власть. Как мы захотим, как мы решим, так и будет. Нужно более активно участвовать, приходить на сессии, приходить на выконком. А во вторник в 10 часов в зале, в Белом доме сессия. Обязательно всем присутствовать. Приведите с собой людей, напишите плакаты, выходите, высказывайте с места, кричите свое мнение. Не давайте это дело просто, чтобы оно заигралось, заговорилось, и будет то же самое, что у нас стало в парке.
Мітингувальники також запросили на засідання сесії міської ради представників забудовника, аби ті принесли з собою проєкт забудови. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».